Зараз дуже складна ситуація з лікарями, тому що найкращі лікарі були змушені йти боронити нашу країну.
Freedom, it's my religion. Я думаю, що це девіз нашої нації. Тільки свобода. Це для мене війна. З дев'ятого класу у мене була мрія вступити до медичного університету. Закінчила лікувальну справу і інтернатуру вже вибирала радіологію. І з одинадцятого року працюю з ем ер те і ка те, як я називаю, мої п'ятдесят відтінків сірого.
Вона бачила те, що не бачать інші лікарі. У неї дуже великий досвід, за що її цінували і цінуємо. Аріна за своєю натурою лідер, це, мені здається, відомо всім, хто її знає.
Коли створювався батальйон, більшість, да, хто прийшли, ми всі цивільні особи. Я так само, коли прийшла, я навчалась, тому що цивільна медицина і військова, воєнна медицина, вона відрізняється. І ми продовжуємо постійно навчати і особовий склад, і бойових медиків. Чим більше ви тренуєтесь, тим більше шансів у вас спасти життя самому собі та вашому побратиму. Перший тур, отут саме головне, він не розкрутився. Знаєш?
Кожному командиру і кожному солдату я хочу сказати: хлопці, так медом не можна нехтувати. Скільки ви напрацювали, стільки у вас навику і залишається.
Завдяки тому, що була налагоджена робота всієї медичної служби нашої, яку очолює Аріна, найкраща оцінка її роботи – це те, що багато бійців повернулися живими і цілими.
Час – то є розкіш, якого ми не маємо. Якщо б це була, наприклад, цивільна лікарня, то відключаються декілька бригад. Нейрохірурги, судинні хірурги, травматологи. Військові лікарі, вони не мають того часу. триста років. Історично, да, так склалось. Такий сценарій був один раз написаний, і кожних п'ятдесят років він повторюється, повторюється, повторюється. Нічого, окрім знищення культури, людей. Дуже хочу, щоб всі українці вивчили історію. Якщо ми не будемо знати свою історію, то ми знову будемо ті самі сторінки перегортати і знову, і знову, і знову.
Я сама мама, в мене двоє діточок. Звісно, вони хвилюються. Ми домовилися, що я там кожен ранок пишу плюс або чотири п'ять нуль. Дуже рідко телефоную. Вони знають, що я ну, багато не розкажу. Хоча би просто почути, да? Привіт, все добре.
Ти як? Пишу і боюся писати. Ти як? Так само та вже не бою. Ти як? Я знаю, що нас не зламати. Ти як? А ти?
Коли вона вже була на війні, це було важко. Вона каже, я тільки підписала договір з теробороною, З С У, і, і все. І руки опустились.
Нема вже було сил сидіти і чекати. Ти щось робиш постійно, кожен день якісь нові завдання, задачі, вирішуєш, ставиш. Евакуаційні шляхи, евакуаційні бригади, чергування. Постійно в голові велика кількість інформації, яку потрібно і отримувати, і швидко її обробляти для того, щоб мінімізувалися втрати. Це дуже важливо. Кожен, ну, хто втрачає свого побратима, вони, ну, ну, можливо, я так думаю, не дозволяють собі навіть плакати. Зараз не час розкисати.
Життя вже ніколи не буде тим самим, яке було. Вона зрозуміла, що потреба в неї буде там більше, ніж тут. Нам головне знати, що з нею все добре. Вона тримається, і мені здається, що краще за всіх нас тримається.
Ми чекаємо, коли закінчиться війна, і вона повернеться, і будемо чекати перемоги.
Тримаємо стрій, все буде Україна!